Вітаю! Хочу вас познайомити з технікою м'язової релаксації. Прогресивна м'язова релаксація – це чудова техніка для зняття стресу та тривожних станів, яка базується на поступовому напруженні і розслабленні різних груп м'язів. Цей метод допомагає відчути не тільки фізичне полегшення, а й заспокоїти розум. Давайте уявимо, що ми починаємо з ваших ніг і поступово просуваємось вгору по тілу. Спершу знайдіть зручне місце, де ви можете спокійно сісти або лягти. Почнімо з м'язів стоп. Спочатку сильно напружте їх, стискаючи пальці ніг, тримайте так десь п'ять-сім секунд, а потім повністю розслабте. Ви маєте відчути різницю між станом напруги і розслабленням. Це важливий момент, тому що техніка навчає вас свідомо відчувати і зменшувати напругу в тілі. Далі переходьте до литкових м'язів. Знову напружте їх на кілька секунд і відпустіть. Пройдіть так по всіх основних групах м'язів: стегна, сідниці, спина, живіт, плечі, руки. Наприклад, напружуючи руки, стисніть сильно кулаки, тримайте і відпустіть. Відчуйте, як напруга виходить з ваших м'язів. Згодом ви можете помітити, що тіло стає важким і розслабленим. Одним із ключових аспектів цієї техніки полягає в тому, щоб зосереджуватись на відчуттях, які виникають у тілі під час напруги і розслаблення. Це допомагає не тільки відчувати власне тіло, але й знижувати рівень стресу, тому що ви спрямовуєте свою увагу на фізичне відчуття, замість того, щоб залишатись зануреними в думки чи тривогу. Прогресивна м'язова релаксація є надзвичайно корисною для людей, які мають високий рівень стресу або тривоги, оскільки вона дозволяє відчути контроль над своїм тілом та поступово навчитися реагувати на стрес менш напружено. Регулярна практика цієї техніки може допомогти краще засинати та взагалом покращити ваше самопочуття. На все добре, гарного дня!